Всім доброї ночі. Вирішив я трохи попризивати гоблінів. Буде їх 14. Ну, для того, щоб зробити, отут забрати героя. Тож давайте побачимо, що тут у нас з Х14 може впасти чи не впасти. Потрібен мені оцей дядько, начебто непоганий. Ще й ставить щитки на 4 ходи. Ще є мегаміньйон, тож начебто непоганий. Ну то поїхали, давайте пробувати. Так, перша крутка в нас випадає Голді. Ну, гоблін вже добре. Але четвірка є, другу качати, певно, не буду. Так, знову Кедмон. Ну, вже потрібно було б тоді п'ятірку дати якусь Ренфілда. Я думав, Тайрум випаде. Тож продовжимо. Четвертий призов у нас Дава. Щось нічого. Давай ще спробуємо. Щось взагалі нічого не падає. Вже корм пішов, знову Кедмон впав. Так. Френк Кликач і Фіскойл. Ну, не знаю, такого в мене не було. Ну, побачимо. Я думаю, качнемо. Ну, давайте продовжимо ще. Так, давайте продовжимо. Ну, чутка спрацювала, але хотілося б, ну, ще когось більш цікавого, я думаю. Ну, побачимо, що тут у нас буде. Три підряд чотирьохзіркових. Було б непогано би ще одну п'ятірочку, щоб я так би мовити, зрадів більше, ніж потрібно. Так, ну і залишається у нас два призова. Так, ну давай, останній. А ні, певно, не останній. А ну, що у нас тут? Ну, ще можемо зробити пару призовів, я думаю. Тож давайте докрутимо з нашого друга Фергуса, крутнемо.
Сабінка. Заберемо гарант Вайшалю одразу. Так, і залишився один призив. Тож давайте знову давай з цього крутнемо, яка різниця. Тобто вийшло у нас х16 і зловили ми те, що зловили. Ну добре, ось такий був призив. Всім гарного вечора, ночі, тихої, до побачення.